Уповання наше Бог Отець, прибіжище наше Бог Син, покровитель наш і утішитель наш Дух Святий, Господь Бог. Святій Трійці, славим Тебе, ми, українці!
Царю Небесний, Боже могучий, всіх утішитель, Дух правди ти, всюди присутній і всевидючий, Твоєї ласки на нас зійшли, всюди присутній і всевидючий, Твоєї ласки на нас зійшли. Царю Небесний, скарбе ласк многих, дателю життя, ти нас згадай, прийди, вселися в серця убогих, ласки Твоєї ти нам подай, прийди, вселися в серця убогих, ласки Твоєї ти нам подай. Царю Небесний, від всякої скверни, ти нас очисти, око Твоє, небо нехай нам знову приверне, і душі наші блаже спаси. Небо нехай нам знову приверне, і душі наші блаже спаси. Царю Небесний, джерело світла, Твоїм Промінням стели нам шлях, щоб в душах наших радість розквітла, щоб запалала віра в серцях, щоб в душах наших радість розквітла, щоб запалала віра в серцях. Царю небесний, Боже єдиний, будь нам зорею в ночі тривог, знаком, що з нами кожну хвилину, сила і правда, з нами наш Бог, знаком, що з нами кожну хвилину, сила і правда, з нами наш Бог.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас, дорогі браття і сестри, українці, святом Пресвятої Трійці. З Івано-Франківська я, Борис Голодюк, Павло Дністер, від чудотворного Хреста Кобзаря на Сонячній Поляні у парку ветеранів молитви, праці і боротьби за нашу справжню козацьку християнську вільну, щасливу Україну. Хай Бог особливо щедро благословить вас цей день благодатями Духа Святого, сходження якого згадуємо ми саме в цьому святі. І нагадаю, що його дари – це мудрість, мужність, правдолюбність, терпеливість, совість, все більша віра, надія, любов. Хай ці почуття у ваших душах і навколо вас переможуть все більше знов і знов, а особливо віра в пророцтво УПА за сонячне воскресіння наших героїв з синьооким русим Христом Богом, з караокою пречистою Матінкою Божою Марією, з великим Кобзарем і за те, що здійсняться героїв наші мрії, що буде перемога України з Богом, дасть Бог цього літа, але після найстрашніших подій зяви лже Христа в час атомної ядерної війни, про встановлення всесвітньої диктатури зла уже царства московського сатани, антихриста Путіна і глобалістів секти Хабад.
Та віримо, що той найважчий час буде скорочений, хоч пам'ятаємо ті слова, що скорочення того часу залежить від того, що люди будуть йти тисячами, як сказала Божа Мати ще 15 років тому назад, і просити, благати: прийди скоріше, Господи, прийди, бо на Тебе вся надія, бо тільки Ти нас з тої всієї страшної біди, що має ще бути, можеш спасти. Тож, дай Боже, найбільше вам тої віри, бо за вірою вашою станеться вам і іншим вам, всім дорогим людям, які рідні, близькі, які діти, які старші люди, які не можуть збагнути все те, що ще має бути. Бажаю, щоб меншість тих людей росла все-таки, які вірять у прекрасні Божі пророцтва УПА, які совісно день у день стараюсь пояснити через інтернет, через відео, через статті наші капеланські. Я своїми друзями, офіцерами, капеланами тайної мережі ОУН, УПА, УГВР, ЗСУ.
О пречиста Діво Маріє, в час Твоєї слави не забувай про тривоги бідної землі. Подивися милосердним оком на тих, хто перебуває в смутку й болю, хто бореться з труднощами, чиї вуста безустанно п'ють з чаші гіркоти життя. Змилуйся над тими, хто втратив найближчих, змилуйся над тими, хто любить одне одного, а живе в розлученні, змилуйся над самотніми серцями, змилуйся над тими, кого любимо і за кого переживаємо. Змилуйся, свята Царице, над тими, хто плаче, молиться, страждає, і дай нам усім надію і святий мир.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. З самого ранку неділі 8 червня серія надпотужних вибухів видніється ядерний гриб поблизу Москви. Росія горить. У відповідь за Україну влучили в одне з ядерних сховищ. Збільшено рівень радіації через підрив невідомих ракет на ньому. Ранок неділя. Спочатку в Воронежі, Омську, а потім в Москві почався не з кави. Десятки російських казарм за ніч і ранок згоріли в різних регіонах, били прицільно по мобілізованих інструкторах. Кількість жертв перевалила за 500, сотні загиблих у страшному вогні під час сну ранку. Небо Москви знову терміново закрито. Пишуть, що 30-й раз за тиждень окупанти пишуть про 105 дронів реактивних паляниць, які вражають військові об'єкти Москви, Пітера, Воронежа. Пишуть, що прямо зараз загиблих більше, ніж було в Твері під час масових вибухів на складах. Тіла в Москві з самого ранку і зараз після нових вибухів везуть в морги. Загально за всю ніч 700 постраждалих, велика кількість загиблих, пише Топор Помсти. Також у відповідь на постійні обстріли шахедами і ракетами по Україні. У той же час російські пілоти сьогодні вдень будуть ховати своїх дружин і близьких замість того, аби бомбити мирне населення України. Карма вернулась. Деякі росіяни вже записують відео і благають про те, що українці хватить. А в нас що? До Путіна спробуйте звертатися, аби збирав своїх шакалів з України. В той же час телеграм-канал Топор Помсти пише про наступне.
Декілька потужних вибухів, що стались в Московській області, Калузі, Воронежі, навіть під Москвою військовому аеродромі Чкаловський, не мала підтвердженого походження. Жодна з країн офіційно не взяла на себе відповідальність. Кремль утримався від коментарів, але в експертних колах вже закріпилась думка: це робота української балістичної ракети нового покоління, створеної в рамках надсекретної програми. За словами джерел, близьких до командування сил спеціальних операцій, мова може йти про новітню ракету під умовною назвою «Грім-2В», яка за своїми характеристиками перевершує будь-яке озброєння, що перебуває в публічному доступі в Україні. Вона базується на багаторічних напрацюваннях ДКБ «Південне» в Дніпрі, частково використовує принцип радянських оперативно-тактичних ракет, але модернізована до рівня зброї 21 століття. Характеристики не підтверджені. Дальність дії понад 1200 кілометрів, тип головної частини високоточна, уламково-фугасна боєголовка або касетна з програмованим розсіюванням, система наведення інерційна плюс супутникова корекція плюс термографічне розпізнавання цілей, час підготовки до запуску менше 5 хвилин, мобільна пускова установка на шасі з елементами маскування. Ця зброя стала відповіді на обмеження постачання далекобійних систем західного виробництва. Протягом 2 років в закритих лабораторіях оборонно-промислового комплексу розроблялася стратегічна програма створення суверенної ракети «Грім-2В», як стверджують джерела, несе в собі нову логіку не стримування, а активного знищення критичної інфраструктури ворога в глибокому тилу. Результати застосування: в ніч з 30 травня на 1 червня над Підмосков'ям зафіксовано потужний вибух, внаслідок якого було зруйновано склад боєприпасів, що, за даними розвідки, забезпечував логістику на південному фронті. Наступної ночі ще один удар, цього разу уражено секретний об'єкт ФСБ біля Воронежа. Російське ППО, здавалося б, не змогли зреагувати. Ракета летіла на наднизькій висоті, а її тепловий слід був мінімальним. Джерела в українському оборонному секторі підтверджують: ракета оснащена системою плазмового екрану, що знижує радіолокаційну видимість до мінімуму. Найгучніший випадок стався 7 червня. Тоді було виведено з ладу один з головних командних центрів ППО РФ на заході Московської області. За даними британської розвідки, саме цей об'єкт координував захист від дронів, крилатих ракет, які регулярно атакують Москву. Реакція світу. Поки світові лідери утримуються від коментарів, західні аналітики вже припускають, що запуск «Грім-2В» міг бути схвалений на найвищому рівні українського керівництва. Ця зброя не лише демонструє технологічну самостійність України, а й є серйозним сигналом Кремлю. Стратегічна глибина РФ більше не є гарантією безпеки. Що далі? Головне питання: чи стане «Грім-2В» першим елементом великої серії далекобійних озброєнь? За неофіційною інформацією, Україна вже працює над автономною ракетною платформою, яка здатна діяти у форматі вистрілив і забув, з повним самонаведенням і можливості змінювати маршрут у повітря. Висновок: якщо таємна українська ракета дійсно існує і вже працює, як свідчать непрямі дані, то це момент історичного зламу. Це не просто відповідь, це виклик, і в ньому закладене послання: українська нація не просто бореться, а перемагає завдяки розуму, волі і технологіям. Колишній президент Польщі, лідер партії «Солідарність» Лех Валенса відреагував емоційною заявою на перемогу Кароля Навроцького, консерватора і представника правих сил, нібито на виборах президента Польщі. Демократія впала в Польщі 1 червня 25-го року. Не тому, що немає вільних виборів, а тому, що половина суспільства обрала президента сутенера, кіболя, шахрая, брехуна і наркомана, ще й за активної підтримки католицької церкви. Це не мій президент, це не моя церква. Нинішній результат – дзеркало польського суспільства, в якому демократія більше не тримається на таких цінностях, як чесність, порядність і повага.
Висловлює співчуття жінкам, ЛГБТ плюс спільноті, науковцям і всім мислячим людям, яким доведеться співіснувати з новою політичною реальністю. Через 2 роки Чарнек відповідатиме за верховенство права, Ковальський за армію, Менцен за економікою. Тоді ми без війни станемо російською землею. Польща моя батьківщина, але це вже не моя країна. Я перестаю читати новини, мені потрібно подбати про себе. Прощавай, Польща. В той же час новий президент Польщі зіткнеться з такими викликами, які йому і не снились. Там вчора міністр оборони Польщі нив через те, що на польських БТР, які вони передали Україні, червоно-чорні прапори, які він назвав бандерівськими. Дуда про них говорив те ж саме. А вже сьогодні окупанти білоруси шлють Польщі привіт. Серія потужних вибухів Варшава поки офіційно не визнає. Втім, з території Білорусі, мабуть, атакувала її залізничні станції із зброєю для ЗСУ. Одразу після цього новий президент Польщі з Дудою скликає Радбез Польщі через ситуацію на кордоні з Білоруссю. Пишуть, 35 загиблих, поранених поляків. У зв'язку з цим, що відбувається останнім часом і в останні місяці, я вирішив скликати Раду національної безпеки. Не хочу цього робити зараз під час виборчої кампанії, тому що дуже багато емоцій, ситуація справді дуже гаряча, сказав Дуда. І додав, що наймовірніше засідання відбудеться якнайшвидше вже з новим президентом Польщі. Польський лідер висловив сподівання, що на засіданні будуть присутні представники всіх сторін політичної сцени. Ці прецеденти вимагають обговорення із точки зору правил, які повинні бути прийняті, тому що вони потрібні польській армії з точки зору цієї ситуації, про яку ми щойно дізналися, що відбулося на польському кордоні, а саме затримання польських військових після попереджувальних пострілів на польсько-білоруському кордоні, сказав президент Польщі. А українка попереджала: Росія готує фізичний напад на країни Заходу. Москва прагне піти далі, ніж просто кібератаки. Про це заявила глава Центру урядового зв'язку Британії Анна Кіст Батлер. Пише телеграм-канал. Призначена на посаду в травні минулого року Кіст Батлер попередила про небезпеку для країн Заходу з боку Росії. Вона наголосила, що зв'язки між російськими спецслужбами і різними групами, які здійснюють кібератаки, стежать за людьми і організовують диверсійні операції, ставляться більшим об'єктом уваги її відомства. За її словами, Росія виховує, надихає групи кіберзловмисників, в деяких випадках координує фізичні атаки проти Заходу. Кіст Батлер зазначила, що підтримка України з боку Великої Британії залишається незмінною. Вона підкреслила, що російський лідер Путін не збирається відмовлятися від своєї максималістської мети підкорення населення України.
134-й псалом. Алелуя! Хваліть ім'я Господнє, хваліть, раби Господні, що стоїте у храмі Господнім, у дворах дому Бога нашого. Хваліть Господа, бо Господь благий, співайте імені Його, бо це добре. Я пізнав, що Господь великий, що Бог наш над всіма богами. Все, що хоче Господь, творить на небесах і на землі, у морях і в усіх безоднях. Підносить хмари від країв землі, сяє блискавкою серед дощу, виводить вітри зі сховищ своїх. Він умертвив первістків в Єгипті від людей до тварин, явив знамення і чудеса посеред тебе, Єгипте, над фараоном і над всіма рабами його, уразив багато народів і знищив могутніх царів. Господи, ім'я Твоє навіки, і пам'ять про Тебе з роду в рід. Бо Господь буде судити народ свій і змилосердиться над рабами своїми. Ідоли язичників, срібло і золото, творіння рук людських, мають уста і не говорять, мають очі і не бачать, мають вуха і не чують, і немає дихання в устах їх. Подібні до них будуть і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Всі, хто боїться Господа, благословляйте Господа. Благословен Господь від Сиона, що живе в Єрусалимі. Алелуя!